Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. десятого вересня Коломия прощалася з тридцятитрьохрічним капітан-лейтенантом Володимиром Костюком, який загинув тридцять першого серпня під Іловайськом. Він був начальником групи десантного забезпечення сімдесят третього центру спецоперацій, що в Очакові. З дитячих років Володимир мріяв стати, як і його батько, військовим. Після закінчення школи Володя вступив до Інституту сухопутних військ. Направлення отримав у Десну Чернігівської області. Згодом служив в Очакові. Володимир Костюк проходив навчання в Канаді, Хорватії та в Україні спільно з військами АТО. Вільно розмовляв французькою. У зону антитерористичної операції вище командування відправило Володимира дев'ятого серпня. Володя не зізнався рідним, що перебуває у самому пеклі під Іловайськом. Без шматка хліба, без краплі води хлопці сиділи у тому котлі, трималися до останнього, оскільки прорватися з нього не мали жодної можливості. Ще встиг Володя зателефонувати дружині тридцять першого серпня та сказати, в яких умовах його бійці та він сам перебувають. А вже наступного дня дружина отримала похоронку. У ній чітко написано: начальник групи десантного забезпечення, капітан-лейтенант Володимир Костюк, призваний на військову службу в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, загинув тридцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у бою за Україну. Володимира Костюка поховали на Алеї Слави поруч із раніше загиблими у зоні антитерористичної операції коломиянинами Тарасом Синюком, Сергієм Воробцем та Сергієм Лисенком. Близько сотні правоохоронців з Івано-Франківщини дванадцятого вересня вирушили для несення подальшої служби на схід у зону антитерористичної операції. З Калуша десятеро міліціонерів під керівництвом виконуючого обов'язки начальника Калуського райвідділу міліції Романа Чекмарьова.
Зранку дванадцятого вересня десятеро працівників особового складу Калуського райвідділу міліції вирушили для несення подальшої служби у зону АТО. Загалом з Прикарпаття цього дня на схід поїхали близько сотні правоохоронців. Калуських міліціонерів проводжали чи не усім особовим складом, а також представники місцевої та районної влади і, як годиться, священнослужителі. Перед відправкою в далеку дорогу представники влади побажали усім хлопцям не лише щасливої дороги, а й щасливого та швидкого повернення додому, та ще й з перемогою.
Ми вас всі будемо чекати. І прошу вас, щоб ви трималися завжди купи.
Зі словами благословення до правоохоронців звернулися отець Михаїл Бігун та отець Микола Мороз. Обидва подарували міліціонерам на знак захисту образки, а також окропили наших захисників свяченою водою.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За попередньою інформацією, у зоні АТО зараз перебуває один працівник Калуського райвідділу міліції. Ця група перебуватиме, ймовірно, протягом місяця. Як зазначив в о начальника відділу Роман Чекмарьов, правоохоронці їдуть туди для несення служби з охорони громадського правопорядку.
Цинізм російських засобів масової інформації давно вийшов за усі межі. Кремлівські медійники вже не знають, як ще послужитися перед паном. Тож не гребують навіть, навіть найсвятішим. У свої брудні інтриги втягують дітей. Так, російський канал «Росія двадцять чотири» показав, як на Прикарпатті створили озброєний дитячий бойовий батальйон. Росія лякає глядачів сюжетом про дворічних дітей з Прикарпаття, яким в руки дають автомати.
Шокуючу новину видала програма «Вєсті». Ведучий розповів про те, що у селі Новиця Калуського району створили дитячий бойовий батальйон, учасники якого поїдуть воювати на Донбас.
Здесь же, в Прикарпатье, заработал первый в стране детский боевой батальон. Глава одного из сел решил вручать детям повестки в армию. Судя по рассказам местного Т В, дети уже готовы воевать.
Хочу побажати нашим солдатам, щоб вони не здавались, не, не покидала їх віра.
В интервью родители рассказывают о готовности отправить своих малышей на фронт. В репортаже все дружно поют гимн Украины со львовским акцентом.
Отже, мова йшла про діток від двох до десяти років. Цю маячню побачили мільйони глядачів. Як відеопідкреслення свого матеріалу, російські журналісти використали сюжет із української програми, однак фактажем наповнили своїм. Насправді ж місцеві журналісти розповіли про прикарпатських діток із села Новиця, які вирішили створити свій добровольчий батальйон «Сокіл» для підтримки патріотичного духу місцевих мешканців. Вони стали свідками того, як сільський голова Володимир Головчак вручив чоловікам повістки в армію, тож і собі напросилися у помічники. Пан Володимир від руки написав діткам так звані повістки, вони одягнули вишиванки, озброїлися українським прапором і рушили від хати до хати з українським гімном на вустах і скринькою для добровільних пожертв бійцям на схід.
Малих патріотів запрошують до своїх домівок старенькі бабусі, аби їм прийшли поспівати. Плачуть, чуднуються, що такі малі патріоти ростуть. Споглядаючи незвичну процесію з прапорами, зупиняються машини. Дехто з водіїв давав малим гроші, і перехожі приєднуються. Отож малюки вирішили, що будуть збирати на армію і на бронежилети. З Новиці на Донбас поїхали служити троє хлопців. І так, з початку серпня й до сьогодні маленькі патріоти щодня о двадцятій нуль нуль збираються біля тої самої могили і співають. Інколи влаштовують піші походи селом з синьо-жовтими прапорами.
Розшукуються двоє прикарпатських бійців, які зникли при виході з Іловайського котла. Родичі розшукують зниклого під Іловайськом бійця батальйону спецпризначення ем ве ес Івано-Франківськ Ігоря Герасимчука. Хлопець зник під час виходу так званим «зеленим коридором», котрий для українських бійців організували військові Російської Федерації. Будь-яку інформацію про місце знаходження та долю хлопця після виходу з Іловайського котла просять повідомляти батько бійця за номером нуль шістдесят сім вісімсот шістдесят вісім дев'ятнадцять шістдесят два. Також на своїй сторінці у журналістки з Долини Надії Балагурак, яка повідомила про ще одного зниклого безвісти Тараса Куруса. Наш земляк з села Пшеничники Курус Тарас Тарасович третього нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження служив у батальйоні спеціального призначення Івано-Франківськ. двадцять четвертого серпня востаннє виходив на зв'язок. Брав участь в операції під Іловайськом. Якщо хтось зможе допомогти, звертайтеся за номером нуль шістдесят шість вісімдесят сім сорок двісті вісімдесят п'ять. Надіємося, що наші прикарпатці живі. Унікальну виставку засобів зв'язку різних років відкрили нещодавно у Народному музеї історії та трудової слави товариства «Карпатнафтохім». Виставка присвячена професійному святу нафтохіміків, яке відзначають традиційно у другу неділю вересня.
На початку відкриття виставки присутніх привітала із професійним святом голова Ради ветеранів товариства «Карпатнафтохім» Валентина Білецька. Вона, зокрема, зазначила, що відкриттю даної виставки унікальних засобів зв'язку, а саме телефонних апаратів, слід завдячувати Василю Йосиповичу Глушію, працівнику товариства, який не лише зумів зберегти списані екземпляри, та ще й спромігся, аби на його колекцію подивилися й інші.
Ідея трошки запізно появилася. Якщо б це був робив, як я в сімдесят четвертому році встроївся на роботу на Калуський хіміко-металургійний комбінат монтером зв'язку, якщо б почав з цієї пори, то дійсно був би експонатів цінних назбирав.
Ця ідея прийшла десь вже в дев'яності роки, щось таке, що старе списують, що менш більш я ну, вважав, що воно представляє якусь історичну цінність, і воно помаленьку збиралося, а буквально роки три-чотири назад вже воно виставилось так, прямо у себе в кабінеті для, вроді би, для своїх відвідувачів.
За словами заступника голови правління «Карпатнафтохім» Юрія Безуглого, дуже добре, що дані засоби зв'язку збережені в належному стані, адже зазвичай старі телефонні апарати списували і викидали. І шкода, що не вдалося зберегти те, що зараз викликало б здивування у молодого покоління.
Я думаю, що багато наших працівників, посетив ту виставку, згадають своє, свою юність, свої перші чи наступні роки на підприємстві. Молодіж, яка прийде, вона здивується, каже, де то можна було той мобілкою дзвонити. Да?
Під час відкриття виставки з нагоди професійного свята керівництво правління, а також профком нагородили ветеранів підприємства грамотами та преміями з нагоди професійного свята. Організатори радять відвідати виставку унікальних екземплярів, адже тут зібрана чимала колекція, дивлячись на яку читаєш історію та темпи зростання і вдосконалення засобів зв'язку.
У другу неділю вересня відзначають День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Традиційно напередодні відбувається легкоатлетична естафета серед учнів навчальних закладів міста і району на призи «Карпатнафтохім». Цей рік теж не став винятком.
Цьогорічна легка атлетична естафета, крім професійного дня нафтохіміка, була присвячена п'ятдесятилітньому ювілею газети «Калуський нафтохімік». шістнадцять команд, кожна з яких складалася з дванадцяти старшокласників навчальних закладів міста і району, пробігли дистанцію близько два з половиною кілометри. Стартували з бульвару Незалежності і фінішували біля Палацу культури «Юність». Кожен учасник долав свою ділянку відстані, передаючи естафету наступному на кожному з дванадцяти етапів дистанції. Найшвидші бігуни виявилися у Калуському політехнічному коледжі. Їм поступилися студенти Вищого професійного училища, а третє призове місце виборола команда Верхнянської загальноосвітньої школи. Призи усім командам та учасникам естафети вручали заступник генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Юрій Безуглий та голова об'єднаного профкому калуських нафтохіміків Олег Кушлик.
Підприємство «Карпатнафтохім» підготувало для всіх команд призи, а також для кожного його учасника. Для кожен учасник сьогодні отримає пачку цукерок і сік. Це обов'язково кожному буде. Також для всіх команд, для, за перше, друге місце, за перше, друге, третє такі призи, як палатка, Палатка і, відповідно, спальники. І це за перше, друге, дві палатки, чотирьохмісна і тримісна, і за третє місце волейбольна сітка із м'ячами. Також для всіх команд з першого по десяте по два м'ячі буде, і з першого по шістнадцяте по одному м'ячу такі заохочувальні призи.
Без подарунків м'ячів не залишилися навіть команди, які подали заявки на участь у пробігу, але не змагалися. Це команда загальноосвітньої школи номер п'ять, яка запізнилася на старт, та загальноосвітньої школи номер вісім, яка була не допущена до естафети через відсутність дозволу лікаря. На завершення організатори змагань адресували учасникам слова «До зустрічі через рік».
Окрім традиційної легкоатлетичної естафети, з нагоди професійного свята нафтохіміків уперше відбулася дитяча міні-спартакіада. Понад сто п'ятдесят учнів зі шкіл міста та району виборювали звання найсильніших у чотирьох видах спорту – волейболі, баскетболі, настільному тенісі і шахах.
У попередні роки День нафтохіміка, а ще раніше День хіміка, в Калуші відзначали не менш гучно і помпезно, ніж День міста. Відбувалося своєрідне змагання між міською владою і керівництвом підприємства-гіганта, хто влаштує для калушан грандіозніше видовище. Нерідко святкові заходи з нагоди професійного свята розтягувалися на кілька днів. Обов'язковими були урочисті збори в юності з нагородженням кращих працівників, концерти зірок естради із феєрверками, різноманітні спортивні змагання. Однак цього року у зв'язку із ситуацією в країні і передусім через війну на Донбасі керівництво «Карпатнафтохіму» цілком логічно вирішило утриматися від попередньої практики святкувань.
Справді цього року як такого святкування взагалі не було. Обмежилися урочистими зборами у трудових колективах наших структурних підрозділів, де групі працівників, а це сто шістдесят сім працівників наших підрозділів, цехів і виробництв були вручені нагороди, подяки за працю, грамоти, грошові премії. Щодо інших заходів, то вони були тільки ті, проводили, організовували тільки ті, які, в які брали наші діти.
Напередодні Дня працівників нафтової, газової і нафтопереробної промисловості у Калуші було організовано два дитячі спортивні заходи – легкоатлетична естафета серед школярів міста і району та міні-спартакіада. Якщо перша є традиційною, то друга, прийшовши на зміну популярній дорослій спартакіаді серед працівників підприємства, відбувалася вперше.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатнафтохім» особі його генерального директора Шуленіна Володимира Володимировича постійно підтримує розвиток дитячого спорту в нас в Калуші. Особливо в останні роки ми провели багато турнірів таких дитячих, На його призи це були і волейбольні, баскетбольні, шахові, з настільного тенісу. Ми практично щорічно такі турніри проводимо. І, до речі, навіть оця ініціатива до Дня нафтохіміка була саме його, що е, крім того, що проводити традиційну легкоатлетичну естафету, вона вже і традиційна, вона сказала, що вже протягом багато років ми ще підсилили, ми ще підсилили оце е, міні-спартакіаду.
Багато років. Перед початком спортивних баталій учасників змагань привітали виконувач обов'язків заступника генерального директора «Карпатнафтохіму» Євген Шахов та голова профкому підприємства Олег Кушлик. Понад сто п'ятдесят учнів зі шкіл міста і району виборювали звання найсильніших у чотирьох видах спорту – волейболі, баскетболі, настільному тенісі і шахах. У командних видах відбулися матчі-реванші, оскільки зустрічалися фіналісти попередніх турнірів. У волейболі серед хлопців підтвердила свій чемпіонський титул команда четвертої школи, яка перемогла десяту школу. Дівоча команда другої школи не змогла захистити свого титулу і поступилася школяркам із Новиці. Підтвердила свій клас юнацька баскетбольна команда десятої школи, здолавши хлопців із загальноосвітньої школи номер два. У шаховому турнірі переможцями стали серед хлопців Тарас Шаркунов, серед дівчат Анастасія Мокрецька. Олег Сидорів і Сніжана Грещук виявилися найсильнішими тенісистами. Команди-переможці були нагороджені професійними спортивними м'ячами. Всі учасники змагань отримали солодкі подарунки, а найактивніших відзначили ще й спеціальними призами.
Третій день змагання чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять з вільної, жіночої і греко-римської боротьби в Ташкенті, Узбекистан, приніс у скарбничку збірної України другу медаль. Вихованка Калуської спортивної школи вільної боротьби Ірина Харів здобула бронзову нагороду у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. У стартовому поєдинку Ірина Харів, яка пропустила майже цілий рік змагань через травму, перемогла Аурелію Баселі з Франції. А у чвертьфіналі здолала китаянку Донг Жао. десятого вересня на світовій першості зі спортивної боротьби у Ташкенті спортсменки розіграли медалі у вагових категоріях до сорока восьми, п'ятдесяти п'яти, шістдесяти і шістдесяти дев'яти кілограмів. У ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів українська борчиня Ірина Харів посіла третю сходинку. У поєдинку за бронзову нагороду Ірина впевнено розібралася з іспанкою Карімою Санчес з рахунком одинадцять один. Зустріч тривала чотири хвилини.
Фізкультура із елементами єдиноборств. Нестандартний відкритий урок провели цього тижня для калуських школярів із загальноосвітньої школи номер шість студенти Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Прийоми боротьби з успіхом опановували і хлопці, і дівчата.
Уже десять років поспіль Національний олімпійський комітет України спільно із міністерствами освіти і науки та фізкультури і спорту проводить Олімпійський тиждень у рамках відзначення Дня фізкультури і спорту в Україні. Захід у загальноосвітній школі номер шість став першим серед заходів у рамках цього тижня.
Цьогоріч управлінням в справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту була проведена координаційна рада з питань фізичної культури і спорту. І рішенням координаційної ради було вирішено провести урок із використанням елементів єдиноборств на базі загальноосвітньої школи. Чому, власне, шоста школа? Тому що вона є базовою школою фактично для вихованців таких видів спорту, як вільна боротьба, де багато є із вихідців із цієї школи чемпіонів України, майстрів спорту України, власне, із вільної боротьби. Тут навчалася наша чемпіонка Безрука Мар'яна. Ну і, власне, чому такий урок? Це з метою для того, щоб підняти престиж олімпійського руху в Україні, а також для залучення більш масово дітей для занять фізичною культурою і спортом і підняття престижу олімпійського руху в Україні і в місті.
Єдиноборства – один із додаткових модулів навчальної програми із уроків фізичного виховання для старшокласників. Саме на цьому виді спорту зупинилися під час відкритого уроку, який у середу, десятого вересня, відбувся у загальноосвітній школі номер шість. Відкритий урок провели вихованці відділу вільної боротьби, тренер Олександр Пукіш, ДЮСШ «Сокіл», студенти-третьокурсники Івано-Франківського коледжу фізичної культури і спорту Юрій Микитин і Михайло Ліщинський. Незважаючи на молодий вік, хлопці вже є кандидатами у майстри спорту України із вільної боротьби. До організації уроку долучилися і вчитель фізичного виховання загальноосвітньої школи номер шість Галина Рушнова, а також десятикласники цієї школи. Без сумніву, юним калушанам було цікаво повправлятися у єдиноборствах, тож цим заняттям зацікавилися і хлопці, і дівчата. Тим паче переконалися, що спорт – це виховання не тільки для тіла, але і гарт для думки і розуму.
Я надіюся, що в місті Калуші буде ще краще, будуть ще краще діти залучатися до всіх видів спорту, не тільки до вільної боротьби, а до занять І фізичною культурою, спортом, взагалі активним відпочинком, до занять плаванням, бо в нас так само розвивається цей вид спорту масово, і всіма іншими видами спорту. Всім нашим школярам бажаю успіхів у новому навчальному році, підняття престижу наших видів спорту на міжнародному рівні, щоб вони в майбутньому досягали таких вершин, як наші учасники Олімпійських ігор і вихідці з міста Калуша, як Василь Федоришин і Андрій Квятковський, і також Віталій Наконечний, які приймали участь на Олімпійських іграх у Лондоні у дві тисячі дванадцятому році.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре!